Привіт, друзі! Сьогодні проходить в мене така робота, як покіс старого еспарцету. То вчора це я вже його скосив, це позапрошлогодній. А сьогодні почав косити прошлогодній. Це він вже оцвів, це у нас був медозбір такий, зробили для пчіл. Ще трошки ось вони щось тут збирають, якщо буде видно. Якщо видно, видно. Ще трошки є. Щось тут. Так що це мені його треба скосити? Може омолодиться. А не може омолодитися. Такий на сьогодні в мене план. Йдемо працювати. Ось ось сьогодні я вже трохи прокосив. Я косю ділянками, щоб трохи легше. Потім скосив це, еспарцет прийдеться косити опять луг. Що, будемо працювати, працювати.